Львів – місто з багатовіковою історією, місто, в якому переплелись культури різних народів, місто дивовижних легенд та історій. Наша розповідь саме про історію одного чудового ресторанчика під назвою «Старий рояль». Історія ресторану почала формуватися ще у 1859 році з маленької та затишної винарні з чудовим внутрішнім двориком та колодцем у ньому. Легенда розказує про красуню доньку першої власниці Анастасію, яка працювала у цій винарні. Львів славиться своїми романтичними історіями, тому і тут не обійшлося без неї. Частим гостем міста був один німецький юнак, який виявився талановитим піаністом і закохався в Анастасію. Юнак частенько грав на роялі для своєї коханої та своєю грою доторкався до глибини душі кожного львів'янина. Закохана пара одружилася та жила щасливо над старенькою винарнею. Кожного вечора прихильники чудової гри на роялі приходили слухати музику та пили смачне вино, тому винарня на той час перетворилася на щось схоже до ресторанчику. Проходив час, змінювалися власники, та разом з ним мінявся і ресторан, та рояль залишився незмінним атрибутом і по сьогоднішній час. В 1988 році вперше відкрились двері ресторану з назвою «Старий рояль» у тому ж старовинному та насиченому історією місці. Це прекрасне місце із красивим відновленим інтер'єром та чудовою кухнею, яка увібрала в себе багатовічну історію міста.
Вітаю вас в ресторані «Старий рояль». Мене звати Петро Сподарик, я є шеф-кухарем цього ресторану. Колись ця страва готувалася в нашому ресторані, але, на жаль, була забутою. Телятина, томлена в червоному вині, подається на подушці з картопляного пюре з легкими нотками ароматної селери. Особливий спосіб та рецепт приготування цієї страви зберігаємо в секреті. Одне скажу, що такої страви ви не покуштуєте в жодному ресторані.
Тепер ми знову дивуємо нею наших відвідувачів і запрошуємо всіх скуштувати загадкову страву «Старий рояль». В кожне приготування ми вкладаємо свою любов, адже без цього страви не будуть такими смачними. Я бажаю всім приємного апетиту і завжди раді бачити вас в нашому ресторані.
Ресторан «Старий рояль» – це ресторан з багаторічним досвідом. Це один з найперших ресторанів міста Львова. І завжди він славився смачною кухнею та бездоганним обслуговуванням. Всередині ресторану до уваги наших відвідувачів є три розкішних просторих зали, в якому розміщається понад 70 персон для святкування урочистих подій. Ці зали прикрашають старовинні колони з 16 століття, які колись були прикрасами вікон у винарні, яка була ще до заснування ресторану «Старий рояль». Влітку до уваги наших гостей ми пропонуємо літню терасу, на якій комфортно можна як романтично повечеряти, так і випити філіжанку кави та покуштувати смачний десерт. Окрім того, із тераси відкривається мальовничий краєвид на всю старовинну частину міста Лева.
Ресторан «Старий рояль» завжди чекає на своїх відвідувачів із затишною атмосферою, яка притаманна нашому місту та зробить ваш відпочинок незабутнім.